Добрий день.
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, е, які враження від участі в Лізі Ренесанс?
Е, Дуже позитивні враження. Ми отримали такий шанс. Е, Для нас це дуже цінно, тому що маємо нагоду, щоб себе проявила наша старша доросла команда, і дуже хорошу нагоду, щоб наші молодші е, дівчата е, отримали дуже цінний опит, досвід, тому що ну, височенний рівень, дуже якісні команди підібрані в будь-яких лігах, і це дає нам сподівання на те, що окрім результату ми отримаємо і емоції, досвід, досвід, який нам потрібен, щоб розвиватися.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, я знаю, що команда дорослих дівчат в пролізі е, вже на стадії плей-офф. Вони вийшли, будуть е, змагатися за нагороди вищого гатунку. Чи всі дівчата в строю, чи всі вони заряджені на перемогу? І як у вас, як у тренера, перечуття, чи буде перше місце?
Ну, про це говорити не будемо, це така прикмета не дуже добра, але по е, дівчатах на сьогоднішній день, е, дякувати Богу, ніби все нормально, всі здорові. Тим більше зараз буде така дуже потрібна пауза, пауза на відпочинок, на перезавантаження. І я думаю, що як мінімум ми покажемо свою класну гру, поборемось, а там, я думаю, результат не забариться, якщо ми прикладемо до себе.
Да, дякую. Скажіть, будь ласка, що ви побажаєте всім учасникам ліги, ліги у новому році? Е, чи є у вас якісь такі особливі побажання?
Так, я, користуючись нагодою, щиро вітаю всіх з Новим роком. Головне побажання нашій країні – це бажання миру. Я думаю, що настане той переможний мир, ми на це сподіваємось. Ми е, дуже вдячні нашим воїнам З С У за щоденну титанічну працю, які наближають до нас цей день. І я думаю, що все буде добре. Бажаю всім миру, е, міцного здоров'я, спортивного довголіття і всього самого найкращого в новому році.
Дякую. З нами на зв'язку був тренер е, спортивного клубу «Балкани» е, Узунов Анатолій. Велике дякую.
Дякую. Вам теж велике дякую за запрошення і за нагоду.
Да. До побачення. Да.
Спасибо, Віталій.
Дякую.